Салон, планшет п'ятнадцять дюймів, кермо з підігрівом, сидіння, вентиляція, підігрів, задній ряд. Бачите, дуже багато місця. вісімдесят сьома батарейка, запас ходу більше шістсот кілометрів. Або класика жанру від Німеччини Volkswagen. Дуже багато купилось автомобілів, дуже багато хто їздить. Всі кажуть, ну здає Volkswagen позиції, все старий, нікому не подобається. Бачите, стандартний планшет. Я так не вважаю. На кожен автомобіль є, як кажуть, свій покупець, є свій клієнт. От. Це класика. А, B Y D на сьогодні.